Вітаємо глядачів Air T V. Отже, сьогодні у Львові стартував шістнадцятий міжнародний економічний форум. Власне, цікаво, що в цьому році на форум приїде близько тисячі спікерів. Це будуть як політики, народні депутати, приїде, приїде чимало міністрів. Ну і взагалі очікується, що за два дні форуму, а саме стільки він відбуватиметься, сюди на арену Львів з'їдеться понад півтори, півтори тисячі відвідувачів. Більше про те, яке значення має цей міжнародний форум, власне, для громади Львівщини та для України в цілому, ми поспілкуємося з керівником департаменту економічної політики Львівської обласної державної адміністрації паном Романом. Доброго дня, пане Романе.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, власне, детальніше про значення цього форуму.
Безумовно, ви все правильно сказали, що шістнадцятий міжнародний економічний форум буде дійсно мати, на нашу думку, велике значення для розвитку економіки Львівщини. А найголовніше, очевидно, те, що цей форум відбувається під патронатом президента нашої держави. Більше того, з хвилини на хвилину ми очікуємо приїзд президента Петра Олексійовича Порошенка, який виступить перед учасниками форуму. І, напевно, це той сигнал, той меседж, який надалі буде спричиняти притік іноземних інвестицій та, зрештою, вітчизняних інвестицій у Львівську область. Форум дійсно буде відбуватися два дні. Сьогодні перший, основний день. В межах першого дня ми обговорюємо різні проблеми. Перша дискусійна панель стосувалася, ну, такої глобальної проблеми розвитку економіки в двадцять першому столітті будь-якої держави, і насамперед України, на чому потрібно акцентувати увагу. Друга панель, яка, яка зараз, по суті, відбувається, структури. Це надзвичайно важливо, тому що вважаю, що за останні роки Львівщина зробила насправді великий прорив в розвитку інфраструктури, зокрема автодорожньої інфраструктури, але тим не менше, ще залишається дуже багато невирішених питань, які в тому числі варто обговорити, і вони обговорюються сьогодні. Крім цього, сьогодні ми ще будемо говорити про управління талантами і, безумовно, будемо про промисловий розвиток, тобто через створення індустріальних парків. Це те, ну, напевно, на чому зараз повинен базуватися економічний поступ будь-якої країни. Завтра так само будуть основна локація, ну, одна із локацій буде Арена Львів, інша локація буде це Львівська пивоварня. В пивоварні будуть говорити про А П К, а на Арені Львів будуть говорити про паливно-енергетичний комплекс і про транскордонне співробітництво. І дійсно за два дні ми очікуємо близько півтори тисячі гостей, учасників форуму.
Пане, що сьогодні меморандум про співпрацю між владою Львівщини. Розкажіть, будь ласка, детальніше, який меморандум наш регіон отримує від нього?
Перед офіційним відкриттям форуму, де підписано меморандум державною адміністрацією, Львівською обласною радою і товариством в Києві. Вважаємо, що підписання цього меморандуму – це знову ж така для промоції регіону на загальнодержавному рівні. Знаково те, що підписантів меморандуму був перший віце-прем'єр-міністр Степан Іванович Кубів. І, власне, це, ну, дає нам всі можливості сподіватися, що дійсно Львівщина буде відповідно відображена в мистецькому, ну і, звичайно, що
Я знаю, що також сьогодні планують підписати угоду, яка сприятиме розвитку вітрової електроенергії в нашому регіоні. Розкажіть детальніше про цю угоду, хто взагалі, для чого це?
Варто наголосити, що, напевно, зараз формування, побудова, розвиток альтернативних енергетичних систем – це є домінантна основа розвитку економіки України. Мотивовано це тим, що ми повинні про енергобезпечність, про незалежність, і тому, власне, сьогоднішня угода – це ще один крок до залучення інвестицій в економіку Львівської області саме у цій сфері.
А звідки інвестиції? Хто інвестуватиме?
Це кредитні кошти міжнародних партнерів Європейського банку реконструкції та розвитку. Сума цього кредиту тридцять чотири мільйони євро, і він буде спрямований на будівництво вітроелектростанцій у Львівській області, зокрема в Старому Самборі.
Я знаю також, що мало гостей з-за кордону приїде. Відкрийте таку вже таємницю, хто все-таки зголосився приїхати розвивати економіку в Україні? І, можливо, вже є ці шановні гості тут сьогодні.
Звичайно, що сьогодні присутні на форумі і посли іноземних країн, десяти таких послів, почесні країн і потенційні інвестори. Я, якби, напевно, що не буду говорити, забігаючи наперед, тих осіб з числа потенційних інвесторів, з якими ми вже ведемо перемовини, і ці перемовини вже десь заходять до певної такої фінішної лінії. Але я думаю, що в скорому часі Львівщина знову буде представлена новими виробництвами, новими заводами, ну, новим бізнесом.
Зрозуміло. А я нагадаю нашим глядачам, що Львівський економічний форум триватиме два дні. Власне, упродовж цих днів планується безліч заходів. А також сьогодні приїде президент України Петро Порошенко. Вже в скорому часі ми дамо вам змогу послухати президента. Наразі у мене все. До нових вімкнень.
Результатах. Обсяги інвестицій після цього сягали десятки або й сотні мільйонів. Проєктів по створенню робочих місць.